Ти згадала про чоловіка, і ти також згадувала про те, що він твій директор.
Так.
Це його основне заняття роботи, чи він ще чимось займається?
Да. Ні. Ні. Він має бізнес, але е, тому що це його бізнес, і він може дозволити собі е, допомагати мені, тому що я довіряю тільки йому, я слухаю його. М, І тому він як бізнесмен, він розуміється в цьому. І він моя опора, він моя душа, він моя любов, він моє все життя. Я не знаю, що я без нього буду робити в цьому світі.
Він дає тобі гроші, фінансово підтримує?
А ми ж це все разом. Я йому в бізнесі також допомагаю. У нас спільний бюджет, у нас нема такого.
Угу.
Хоча я іноді кажу, що <laughs> а це моє, я піду, я піду, це все потрачу тільки на себе.
<laughs>
Він каже, я ж, я ж тобі не забороняю.
Це, це як в цій приказці: чоловіка гроші – це е, наші гроші, а мої гроші – це мої гроші.
Да.
Да?
Ні, ну ми так не робимо. Якщо мені щось конче треба, ми, звичайно, їдемо, мені купуємо. От. К мамі. Лукуся.
Ми підзнімемо. А маменькин синочок такий, та?
Телефон.
Все, тебе по телевізору тепер покажуть. <laughs>
Ка.